Контроль. Я також хочу зробити депутатський запит відносно котелень на торфяному твердому паливі. Зачитаю. До мене як до депутата звернулися виборці мого округу одинадцятого, що по вулиці Івана Франка, шістнадцять відбувається також будівництво та наразі час від часу експлуатують котельні. Тому прошу заборонити проведення будівельних робіт та експлуатацію котельні на торфяному твердому паливі за даною адресою Франка, шістнадцять до винесення позитивних рішень депутатської постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, екології, надзвичайних ситуацій, енергозабезпечення та енергоефективності Тернопільській міській раді, а також наполягаю на проведенні громадських слухань. Тому прошу надати протокольне доручення про заборону будівництва та експлуатацію котельні на твердому паливі по вулиці Івана Франка, шістнадцять. Контроль за виконанням даного доручення протокольного прошу покласти на депутатську комісію з питань житлово-комунального господарства, екології, надзвичайних ситуацій, енергозабезпечення та енергоефективності Тернопільській міській раді. Дякую.
Я прошу, я прошу, я прошу до слова директора комунального підприємства Тернопіль Теплокомуненерго прокоментувати дану ситуацію. Андрій Олексійович, прошу вас, будь ласка, тому що нагадую всім, що опалювальний сезон починається максимум п'ятнадцятого жовтня. До п'ятнадцятого жовтня всі роботи мають бути проведені. Альтернативне паливо – це пріоритет всій державі. Пані, не треба емоцій, треба говорити реальними справами, а не емоціями. Реальними документами. Можна не кричати, ситуацію. Прошу, Олексій. Поясніть ситуацію людям про законність котелень торфу і про їхню екологічну безпеку і їхню необхідність будівництва в Тернополі.
Ситуація з будівництвом котелень, які будуть працювати на альтернативному паливі, на сьогоднішній день полягає наступним чином. Підприємство має всі дозвільні документи на проведення будівництва недобудованих котелень. Підприємство має всі дозвільні документи на початок експлуатації добудованих котелень. І підприємство, яке буде здійснювати спалювання палива, оформляє документи, які дозволять йому згідно законодавства здійснювати виробництво теплової енергії. І якщо дозвільні документи підтвердять відповідність всім екологічним і санітарно-епідеміологічним нормам цього виробництва теплової енергії, воно буде здійснюватися. Якщо не підтвердять, воно здійснюватися не буде. Отака ситуація. Так само ми поступаємо з котельнями, які працюють на будь-якому виді палива, в тому числі на тому основному, на якому ми сьогодні працюємо на даний час. Так само ми В літній період проводимо атестацію раз в чотири роки, роки тих е, потужностей, які використовують природний газ для виробництва теплоти. В цьому році ми проводимо, в тому числі і Київську вже завершили. Тобто у нас ця сама ситуація з будь-яким видом палива. Якщо ми не дотримуємося нормативно-правових документів, ми отримуємо штрафні санкції і змушені зупинити виробництво теплоти. Якщо ми дотримуємося нормативних документів у всіх сферах діяльності, то ми виробляємо теплову.